Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Це у нас огляд дев'ятого дня Євро двадцять двадцять чотири дві тисячі двадцять чотири. І сьогодні ми оглянемо матчі, які відбувалися вчора. Це Грузія, Чехія, Тур-, Туреччина, Португал, Бельгіум, Румунія. І давайте розпочнемо з Бельгії, Румунії. два нуль виграли вчора бельгійці, могли забивати більше. На жаль, цього не сталося, тому що для нас нібито там як то кажуть, треба була більша перемога, щоб була різниця забитих пропущених у Румунії гірша, ніж у нас, але бельгійці вчора марнували моменти, Лукаку, знову ВАР, плюс Лукаку в кінці ще й віддав хреновий пас на Де Брюйне. Ось його реакція після цього. Він затягнув там страшно, він міг раніше віддавати, але не віддав. Ось така була статистика матчу, володіння м'ячем було шістдесят на сорок, один і дев'ять ікс джі у бельгійців. В принципі, там можна було натягнути і на три. Можна так сказати, дев'ять ударів в ствір воріт проти чотирьох у Румунії. І вчора багато хто задавався питанням, як наші могли всрати таким румунам. Але я б не сказав, що румуни прям фіговий матч вчора відіграли, просто на фоні Бельгії вони виглядали слабше набагато. Тож такі у нас справи. Ось оцінки матчу, Де Брюйне став гравцем. Здається, він став гравцем матчу, так, і в нього вісім і шість, найкращий гравець на полі по оцінкам, гол плюс гол. Коротше, в нього один гол. Ось так виглядає наша група. В останньому матчі ми будемо грати проти Бельгії. І тут треба тільки перемога. Я не розумію людей, які настраюються, що треба нічия, вже були, проходили на Євро шістнадцятому, ой, на Євро двадцять першому, де нам треба була нічия, потім ми вийшли проти Австрії і грали як обосрані, не знаю хто. Коротше, граємо тільки на перемогу. Взагалі не люблю, коли кажуть, що можна на нічийку скатати. Не можна, ти або виходиш з надією на перемогу, або ти програєш. Особисто моя думка. Тож ідемо далі, і третій тур ми будемо дивитись дуже уважно. Наступний матч у нас Грузія-Чехія один один. Я став на перемогу Чехії два один, але в принципі я радий за грузинів, що вони здобули це очко. Мікаутадзе на сорок п'ятій плюс четвертій забив з пенальті, Шик зрівняв рахунок на п'ятдесят дев'ятій. І я цей матч не дивився по зрозумілим причинам, знову ті самі скотина відключення світла. Тож, і там хтось сказав, що Мікаутадзе ще, здається, мав момент хороший і міг забивати гол. Наскільки по переказам, я, коротше, так скажу вам. Така ось статистика була в матчі три і нуль, ого, ікс джі у Чехії, одинадцять ударів в ствір воріт, йо-моє, ну чехи, по-моєму, переграли грузинів під чисту по статистиці, а по матчу я не знаю, що там відбувалось. У Грузії один і три ікс джі, це теж немало. Володіння, в принципі, можна сказати, рівне. Гравець матчу Мамардашвілі вчора став.
Він, здається, здійснив одинадцять сейвів. Якщо я не помиляюсь, ось є статистика. Він відбив потенційних три голи. Це дофіга. Тож він став гравцем матчу, отримав нагороду від УЄФА. Ідемо далі. Туреччина, Португал. У нас тут нуль три. Португальці вчора рознесли Туреччину, і турки вчора забили такий гол, ляп Привоз Привозович, який я його назвав. Вони забили в свої ворота, віддавав, коротше, захисник голкіперу м'яч, та так віддав, що полетів той м'яч у ворота. І став рахунок два нуль. А перший гол забив Бернардо Сілва на двадцять першій хвилині. І заключний гол був у нас проведений наступним чином. Була передача на Кріштіану Роналду, здається, так? І там цей, як його бляха, захисник не зміг зловити цей м'яч, перехватити. М'яч дійшов до Кріро, той, той віддав класний пас на паузі на Фернандеса. Коли всі очікували від нього удару, він віддав передачу на Фернандеса, який забив третій гол Португалії. Таким самим рахунок став, таким чином став рахунок три нуль на користь Португал. І давайте подивимось на table. Тут Португалія перша, Туреччина друга, Чехія третя, Джорджія четверта. І, в принципі, в Грузії є ще шанси. В заключному матчі вони будуть грати проти Португалії. Ну, їм треба перемога тільки, так що я думаю, що будемо вболівати за грузинів. Я сумніваюся, що вони переможуть, але чисто так по фану можна повболівати. Йдемо далі, у нас Predict, і сьогодні у нас, давайте подивимось, які вчора я давав прогнози. Я, до речі, заробив за цей другий тур дофігіща очків, майже в два рази більше, ніж за перший тур. Словаччину, Україну я вгадав, і вчора вгадав також матч Португалії і Бельгії. Ой, Бельгії і Румунії. І також вгадав, що Бельгія заб'є першою. І що відзначиться Лукаку, але Лукака вчора що-то провтикав свої моменти і не зміг цього зробити. Також я вгадав, що першою заб'є Португалія. Думав, що Кріро заб'є, він не забив. І тут Шик. Я ставив на Шика, я не знаю, чому мені не засчитало. Тому що Шик забив, здається. Можливо, я не на нього поставив. Неважно. Тож, такі у нас predict прогнози. Йдемо до сьогоднішніх матчів. Шотландія, Угорщина. Я думаю, буде рахунок один один або один два на користь Угорщини. Чомусь я топлю за цю команду, блін, до останнього, тому що, ну, блін, мені здається, що в них непогана команда і вони можуть зібратись. Хоча й шотландці, я б сказав теж, що дуже класна збірна така, не, непрохідна. Тому я, мабуть, поставлю на рахунок один один. І сьогодні також грає Швейцарія, Німеччина. Я поставлю, мабуть, на рахунок... Та я б на три один поставив, але щоб Німеччині забили вони.
Ой, я дуже сумніваюсь, ой, дуже сумніваюсь. Я поставлю на два нуль, нехай буде. Не думаю, що Німеччина заб'є більше. Хоча Швейцарія там... Хоча в них є там гравці, коротше, ставимо на два нуль. Тож, такі прогнози у нас сьогодні. Матчі сьогодні відбудуться всі двоє о двадцять другій нуль нуль, тому заходьте в телеграм-канал Йоханий Футбол та дивіться, там будуть прогнози, там будуть оцінки, статистика та відео з матчів, відео голів. Не пропустіть, чекаю вас там, посилання в описі та в закріпленому коментарі. Бувайте!